Коли Ісус Христос розмовляв з Нікодімом, то Він сказав йому: якщо ти не народишся згори, то ти навіть не побачиш Царства Божого. Тобто настільки важливо нам мати народження згори в своєму житті, бо якщо його не буде, ми не те, що не увійдемо в Царство Боже, ми його навіть не побачимо. А що таке народження згори? Це не тоді, коли в розумі та в серці постійний якийсь хаос, якийсь непорядок, дратівливість, коли осуд, якась заздрість, гріховні думки, блуди і так далі. І це не тоді, коли немає бажання вивчати Слово Боже, а хочеться займатися чим завгодно, тільки не вивчати Слово Боже. І це не тоді, коли немає покорності перед духовною Божою владою. Народження згори – це тоді, коли є покорність духовній владі, коли є бажання вивчати Слово Боже і коли в розумі та в серці буде порядок. Оце і є народження згори, коли я хочу виконувати волю Божу, рятувати інших людей і рятую своє життя. Якщо ви потребуєте народження згори, напишіть мені, і я допоможу вам.